Українці, привіт! У своєму блозі, у своїх відео я розповідав про проблеми українського суспільства, проблеми української влади і проблеми самої України. Я розповідав про злого ворога, з яким зараз бореться наша держава, бореться за своє життя, за своє існування. Я вважаю, що наша держава потребує допомоги. Але зараз допомоги потребую я сам. Точніше, не я, а моя рідна сестра. Вона так само, як і наша держава, бореться зараз за своє життя. Бореться проти злого, кровожерливого ворога. Вона бореться проти пухлини, бореться проти раку. Це моя молодша сестра Анфіса. Вона дуже добра та співчутлива дитина. І незважаючи на війну, вона залишилася в Україні, залишилася в Харкові і намагалася жити нормальним життям підлітка. Але місяць тому лікарі поставили їй страшний діагноз – гермінома головного мозку. Простіше кажучи, у неї пухлина у голові. Лікарі миттєво провели операцію по видаленню цієї пухлини. Але, на жаль, вдалося вирізати лише 90% утворення. І Анфіса втратила зір. Зараз вона живе у темряві. Щоб знищити ці 10% пухлини, які залишилися в мозку, треба проводити променеву терапію. Далі довгий, важкий та коштовний шлях реабілітації та подальшого лікування зору. Лікування та реабілітація будуть проходити в трьох різних містах – у Харкові, Львові та Кропивницькому. На аналізи, ліки, операцію вже було витрачено немалі гроші. Подальше лікування теж потребує фінансування. Батько в ЗСУ, мати постійно біля Анфіси, тому працювати вона не може. Прошу вас допомогти моїй сестрі в цій важкій боротьбі із страшною хворобою. В описі цього відео та в шапці мого профілю я залишу посилання на ПриватКонверт та картку. Кожна гривня – це величезна допомога. Робіть, будь ласка, репости, щоб якомога більше людей могли побачити це відео та мали можливість допомогти моїй сестрі. Дякую всім, хто не пройде повз. Благаю, допоможіть моїй сестрі, допоможіть їй вижити і жити нормальним життям підлітка. Наскільки це можливо. Дякую. Дуже дякую.